Ось, діти, як треба проводити вільний час без телефону. Ні, неправильно. Варіант, як проводити час без телефона, без комп'ютера, коли в нас гарна погода, і в нас зараз буде прикольна рибка. Це час у нас займає, ну, декілька хвилин, щоб від покльовки до того, щоб тримати рибу в руках, у нас, ну, приблизно пару хвилин. Але треба бути уважним. Я думаю, хлопці хоч раз ловили рибу. У нас такий процес, що треба рибу викачувати. Тобто ми не просто її змотуємо, ми її підтягуємо вудилищем, а потім вудилище опускаємо і підмотуємо жилку. Але риба в нас сперечається з нами. Якщо подивитись, зараз наш оператор покаже вам вершинку вудилища. Бачите, воно гнеться. Я підтягую. О, і риба в нас б'є. Тобто вона не хоче вилазити, бачите? Чи не бачите, я не знаю просто, що вам там зараз показує оператор. От риба в нас давить. Вон вона вже у нас на підході. Е, я зараз сам візьму підсак. Наш оператор Рома, підсвіти, будь ласка, де в нас підсаки? Ага, бачу. Це така риба приблизно три-чотири кілограма. А може і більше. Я думаю, що навіть більше, може бути шість і сім. Є. Ось такий красунчик у нас.
Ну, це сьогодні найбільша риба.
Це приблизно шість-сім кілограм. Зараз я звільну, звільню її від гачка. Так, зараз. У нас тут все по-спортивному. А, гачок в палець війшов. Вона дуже холодна зараз, бо вода в нас холодна.
Такі у нас оплески. І ось у нас, дивіться, яка гарна рибка. А, нахлюпала мені на обличчя. Це приблизно п'ять-шість кілограм. Ми можемо зараз зважити з вами. У нас тут є ваги. Так, вмикаємо, бачимо нулі. І дивимось. Значить, шість вісімсот сімдесят а, мінус наша сумка для зважування. То приблизно кілограм сто. шість вісімсот мінус кілограм сто.
п'ять і сім.
п'ять і сім кілограм. Ну, майже шість кілограм рибки. Тепер ми її... Що з нею робимо? Так, ми її не їмо.
Він обманює.
<laughs> Вона там вже горить. Ми її, дивіться, що ми з нею робимо. Для того, щоб е, інші рибаки е, спіймали ті ж самі емоції, що і ми, ми її відпускаємо в воду. Будь ласка, посвіти, щоб рибу було видно, бо вона зараз дуже гарно буде випливати. Спокійно зараз сам попливе. Дивіться, як, як гарно це. Ну і поки ми з вами розмовляли, в нас вже клює інша вудочка. Ось так це виглядає. Оце мій напарник сьогодні.